Близькі родичі чорниці, брусниці та журавлини, чорниця – це лісові чагарники, які дають різноманітні їстівні ягоди. Вони люблять тінисті місця під кронами дерев. Ви помітите, як вони процвітають у західних лісах під дугласовими ялицями, секвоями, болиголовами, соснами та ялицями. На відміну від кущів чорниці, цей місцевий чагарник має особливі вимоги, які обмежують його ареал. Сильні морози, низька вологість і сонячні ділянки можуть викликати проблеми при вирощуванні. Дайте йому те, що йому потрібно, і він віддячить вам здоровим вічнозеленим ростом протягом теплих сезонів. Якщо ви садите їстівний сад або сад для запилювачів, чорниця чудово впишеться в будь-який ландшафтний стиль. Використовуйте їх у бордюрах, групових посадках або пристовбурних кругах під великими деревами. Я посадив свою поруч із брусницею, чорницею та малиною, всі вони чудово ростуть разом. Огляд вічнозеленої чорниці. Тип рослини – вічнозелений чагарник. Сімейство – вересові. Рід – вакциніум. Вид – оватум. Рідний ареал – західне узбережжя, Тихоокеанський північний захід. Освітлення – від повного сонця до повної тіні. Висота – від 3 до 8 футів. Потреба у воді – середня. Шкідники і хвороби, попелиця, відьмині мітли, плямистість листя. Догляд – низький. Тип ґрунту – добре дренований, з низькою родючістю. Зона морозостійкості – 7-9. Що це таке? Вічнозелена чорниця відноситься до роду вакциніум, як і інші плодові чагарники. Існують також листяні види чорниці, які поширені в США, але вони краще ростуть у холодних регіонах. Вічнозелений вид походить з місць з м'яким кліматом і рідкісними зимовими заморозками. Рідний ареал. У дикій природі цей чагарник росте від Каліфорнії до Північної Британської Колумбії, віддаючи перевагу змішаним хвойним лісам в Орегоні, лісам секвой у Каліфорнії та високогірним районам з прохолодним кліматом та великою кількістю вологи. Хороший спосіб знайти цей чагарник в природі – звернути увагу на рослини, які ростуть поруч з ним. Такі види, як салал, рододендрон і папороть-меч, часто зустрічаються в тих же місцях. Всі вони люблять прохолодні, вологі зими, сухе літо і півтінь або повне сонце. Характеристика. Зовнішній вигляд чагарнику залежить від умов. На сонячних і сухих ділянках він буде низьким і густим, а в тіні – високим і розлогим. Усі рослини демонструють червонуватий новий ріст наприкінці зими та на початку весни. Трикутні листя з часом стають яскраво-зеленими, створюючи гарний контраст. Квіти з'являються незабаром після початку росту.
Вони білі і мають форму урни, як у інших рослин сімейства вересових. У тіні кущ може досягати 8 футів у висоту. На сонці він залишиться компактним, не перевищуючи 5 футів. Посадка. Цей родич чорниці добре росте в різних умовах, від сухих лісів Каліфорнії до вологих лісів Тихоокеанського північного заходу. На відміну від більшості місцевих чагарників, виростити його з насіння легко. Вирощування з насіння. Насіння часто можна знайти в інтернеті або в спеціалізованих розплідниках. Якщо у вашого друга чи сусіда є кущ чорниці, попросіть у нього ягоду. У кожній ягоді безліч насіння. Підготуйте глибокі горщики, щоб коріння могли вільно розвиватися. Дайте насінню період холодної стратифікації від 1 до 3 місяців перед посадкою. Посадіть насіння на глибину чверті дюйма у вологий ґрунт і поставте горщики на світле підвіконня. Насіння проросте через місяць або пізніше. Сіянці ростуть повільно, тому не поспішайте пересаджувати їх у відкритий ґрунт. Пересадження. Перед пересадкою загартуйте розсаду, залишаючи її на вулиці на 2 тижні. Викопайте яму глибиною з кореневою кулькою і вдвічі ширше. Помістіть кущ в яму, засипте землею до кореневої шийки і добре полийте. Додайте компост або мульчу, щоб захистити рослину від хвороб і шкідників. Як вирощувати? Після посадки простий догляд допоможе чагарнику залишатися здоровим. Цей вид добре росте в зонах морозостійкості з 7 по 9. Освітлення. Дайте рослині повне сонце або півтінь, від 3 до 6 годин прямого світла. У лісах чорниця росте під розрідженими кронами, де частина світла досягає землі. На сонці кущі будуть нижче і густіше, а в тіні – вище і розкидистее. Полив. Рослина любить вологу, але після вкорінення переносить посуху. Поливайте нові посадки раз на тиждень-два, коли верхній шар ґрунту підсихає. У регіонах з низькою вологістю може знадобитися додатковий полив. Ґрунт. Найкраще підходить добре дренований ґрунт. Глинисті ділянки можуть призвести до застою води та загнивання коренів. Додайте компост або пісок для поліпшення дренажу. Чорниця любить кислий ґрунт з РН від 4,3 до 5,2. Добриво. Рослина не вимагає багато поживних речовин. Горшкові екземпляри можна підгодовувати раз в 2 місяці. У відкритому ґрунті досить додавати компост двічі на рік. Догляд.
Чорниця вимагає мінімального догляду. Обрізка потрібна лише для контролю розміру. Найкраще обрізати кущ після збору ягід. Розмноження. Здорові кущі можна розмножувати живцями або насінням. Живцювання. Живці краще брати в прохолодні місяці. Вкорінюйте їх у горщиках з вологим ґрунтом. Не всі живці приживуться, але більшість дасть коріння через кілька тижнів. Збір насіння. Збирайте ягоди в кінці літа, початку осені. Відокремте насіння від м'якоті, висушіть їх і зберігайте в прохолодному місці. Проблема. Чорниця рідко хворіє, але іноді страждає від попелиці, відьомських мітел і плямистості листя. Шкідник. Попелиця – головний шкідник. Оприскуйте кущ водою, поки комахи не зникнуть. Ведмеді теж люблять чорницю, але краще спостерігати за ними здалеку. Хвороба. Відьмині мітли і плямистість листя – основні хвороби. Заражені рослини краще видалити, оскільки хворобу важко контролювати. Головні висновки. Місцеві чагарники важливі для екосистеми. Чорниця приваблює птахів, бджіл і ведмедів. Рослина живе довго, якщо посаджено в правильному місці. Хороший дренаж – запорука успіху. Сонце або тінь – вибір за вами. Збирайте насіння, щоб виростити нові рослини. Поширені запитання. Чи можна їсти чорницю? Так. Ягоди солодкі з кислинкою і відмінно підходять для десертів. Коли цвіте чорниця? Зазвичай навесні, коли дні стають довшими. Де краще взяти чорницю? У розплідниках місцевих рослин або у друзів. Насіння можна знайти в інтернеті.